Всім привіт! Якщо ви тикнули на це відео, значить ви вже купили свій перший bitcoin на $5 та зрозуміли, що треба переходити на наступну стадію школи криптона та дізнаватися, як це все працює, або ж вам просто цікаво. Я був таким самим, але за того, що єдиний тест, який я зміг здати на 12, це тест на IQ, подивившись десятки відео, ледве зрозумів, що таке цей ваш блокчейн. І подумав, що я не один такий. Ну, принаймні, я надіюсь. Я ж не один, правда? Перед початком мого пояснення для тупих, оцініть це відео лайком або дизлайком. Тому що ради нього мені прийшлось напрягти всі 47 хромосом. Погнали! Напевно, всім здається, що блокчейн та в загальному крипта — це щось нове та дуже сучасне. Але перший прототип блокчейну був створений ще в 90-х роках групою вчених. Але тоді ніхто не розгледів в ньому потенціалу, та він практично не використовувався. Та перше його широке та практичне застосування сталося у 2009 році, коли Сатоші Накамото створив всім відомий bitcoin, який якраз таки існував на базі блокчейну. Тож, що це таке? Давайте розберемо його назву. Блокчейн. Так, ну блок. Ну це блок, логічно. Chain – це ланцюг, але тут умісніше буде цепочка. Тобто цепочка блоків. Ну фігня якась, скажіть, які блоки, яка цепочка, це що, Майнкрафт? І при чому тут ваш bitcoin на $2? Але не спішіть з висновками. То давайте розберемо, що таке цей блок, не використовуючи душні терміни. Простими словами, це просто закодована інформація. А закодована вона так званим хешем. Це унікальний код, і в кожного блока він відрізняється. Це щось типу відбитка пальця. В кожної людини він різний, і по ньому можна знайти та відрізнити любу людину. Так само і з блоками. Цей код відрізняє кожен блок від іншого. Але це не просто код, він містить в собі закодовану інформацію про цей блок та про минулий блок, тому що це просто послідовність блоків. Тобто кожен раз міняючи інформацію в минулому блоці, створюється новий, і таких може бути безліч, тому блокчейни неможливо зламати. Напевно, все одно не сильно зрозуміло, правда ж? Але не хвилюйтесь, мені теж, чесно кажучи. Та чим я такий крутий, та де ці всі блоки знаходяться? Ну не в Майнкрафті ж. А вся суть блокчейна в тому, що він децентралізований. Ой, вибачте, казав ж без душних термінів. Тобто ним ніхто не управляє, і він не знаходиться на якомусь сервері, він знаходиться одночасно на всіх пристроях. Типу кожен пристрій, який контактує з блокчейном, прив'язується до нього. І це ще один величезний плюс до безпеки блокчейну. Тому що навіть якщо зламати блок на одному з комп'ютерів, це нічого не дасть, тому що він буде недійсним для інших комп'ютерів. Але на цьому плюси блокчейну не закінчуються. Він абсолютно прозорий. Тобто любий користувач може побачити любу транзакцію, яка відбулась будь-коли, в будь-який час та будь-де. Окей, то ми розібрали, що таке сам блокчейн. Коротко кажучи, це децентралізована мережа для збереження інформації, яку неможливо зламати. Але до чого там криптовалюта? Що поясню для тупих, ну, в принципі, для мене. Допустимо, ви перекидаєте гроші з одного гаманця на інший. Що при цьому відбувається? До цепочки блоків додається ще один блок з інформацією про відправника, отримувача і кількістю монеток, які відправляються. При любій вашій транзакції в блокчейні просто створюється інформація про неї, і так виходить ваш баланс. Тобто гроші не лежать на гаманці чи будь-де в іншому місці. Він просто знає, скільки у вас монеток, і показує це вам. В принципі, це і є основа блокчейну. Звичайно ж, він працює набагато важче. Є ще багато про що розказати, смарт-контракти і всяка інша душна фігня. Але в цьому відео я лише розповів базу, щоб ви хоча б приблизно розуміли, що там відбувається. А якщо лишились якісь питання, а я впевнений, що лишились, бо з мене трішки фіговий розказчик, пишіть коментарі, попробую відповісти. І взагалі блокчейн — це доволі цікава тема, тому рекомендую вивчити її подетальніше. На ютубі є тисячі відео, можете десь почитати. Та підписуйтесь на мій телеграм-канал, там кожен день я пощу про цікаві проекти та ейрдропи. Всім удачки!